Для Владислава День Святого Валентина не свято, а чергова можливість зняти дівчину. Він – професійний пікапер і володіє мистецтвом спокуси та успішного знайомства з жінками.
Слушай, Ксюша, вот я хочу взять у тебя интервью, давай как-то договоримся, встретимся в кафе, в тихом месте, посидим и поговорим, обсудим это. Давай?
Хорошо. 063.
Секунду. 063.
Пікапери обіцяють навчити швидко затягнути дівчину у ліжко або побудувати міцні стосунки і повернути втрачене кохання. Алекс – тренер з професійного зваблення. Він розповідає, що у День закоханих є особливі рибні місця.
Стоит ли, чи возможно ли снять девочку на День Святого Валентина, да, именно, то это лучше всего в клубе делать на День Святого Валентина. Так же, как и 8 марта, то есть как бы это намного проще происходит в клубах.
Пікапери кажуть, що головне – впевненість та оригінальність. Їм сподобається не кожна дівчина. Краса – це перше, але не єдине, на що вони звертають увагу.
Иногда, то есть, как бы это становится неинтересным, даже если она эффектно выглядит, то есть после общения.
Пікапінг як спорт. Головне – перемога. Тому сучасні казанови працюють на результат і не гребують жодними засобами. Професійні звабники досить швидко досягають своєї мети.
Именно к сексу? Но так, как правило, то есть как бы достаточно даже одного свидания.
Пікаперів вважають цинічними мисливцями. Проте це не завжди так. Деякі знаходять своє кохання і одружуються. Альона Чернецька, Євгенія Тюхтенко, Могилянська школа журналістики.